Усім привіт! Ви на каналі EXORCIST. І сьогодні ми будемо грати в Phasmofobia на рівні складності Кошмар. Відтепер у нас буде не три докази, а тільки два. Ну що ж, розпочнемо наше полювання. І так, ми на місці. Ми приїхали на Willow Street. Привид у нас Лорі Мілс. По завданнях: стати свідком примарної події, запалити пахощі біля привида та досягти середньої глузду команди нижче двадцяти відсотків. двадцяти п'яти відсотків. Ну що ж, пробуємо, поїхали. Так, спускаємось швидко в підвал, щоб у нас розсудок трошки менше. Блін, двері відкриті, можливо, він буде тут зараз. Так, так, світло тут, лик єсть. А тепер можна походити по кімнатах, подивитися температуру. А, ні, ні. Показалось, що опускається. Ну ладно. Йдемо далі. Ой, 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 це пара пішла, навірно, що да? Да, я знайшов його, коротше. Поки що будемо вірити, що він тут. І примарний вогник зразу літає, йо-майо. Так, можливо, перенесемо деякі предмети, книжечку. Подивимось ультрафіолет і поставимо дотс-проектор. Так, ти що, світло виключив? Ні, не виключив. Ну, нічого, нічого, молодець. Правильно, нема чого виключити світло мені. На тобі зразу дотса, на тобі зразу книжку. І та я подивлюсь ультрафіолет. Ні, ну ти точно, що мені кажеться, де ж тут? Ультрафіолет я не наблюдаю. Тобто зараз перенесемо сіль, подивимося, як він по солі буде ходити. Бля, ну мінусова близько. Ну, поки нема. Окей, пішли далі. От по звукам, яких я чую, що він там робить, він в основному починає бігати, ворушитися, коли я виходжу звідти. І це було похоже на тінь, але якщо в нього примарний вогник, то це не може бути тінь. Ще є варіант. А двері то відкрились десь там.
Дуже, конечно, інтересно. Ага, він камеру посунув. Ні, це точно, що не тінь. Це факт, що це не тінь вже. Е, це не Мара. А, і блокнота викинув ще й. Та ти що? Я так понімаю, блокнот можна ви- забирати вже в цю доказ. По солі походив. Воде. Ти тут? Дай знак. Скажи мені щось. Ну, говори, говори, скажи щось. Не хочеш? Ну ладно. Да, у нас є мінус. Є мі... Де ультрік, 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 ультрік. Блін. Так, два докази ми знайшли. Все. Ну що ж, у нас може бути Ревенант, Юрей, Ханту або Онрьо. Напевне, зараз спочатку я піду пофоткаю трошки. Ну, хоч щось, щоб було. І будемо очікувати на атаку. Сіль раз. Сіль два. Вимкнемо цього. Так, ну він ще з жодного разу не зробив ніякого івенту. Чи тут не потрібно світло? Ну, при світлі він взагалі якось нічого не хоче робити, ну ладно. Мене все одно цікавить, де тут прокляті предмети лежать. Або я щось не розумію. А він тут кидався, та ти що? Це що, молотка швирнув? Да. Чо розкидається? Ти скучний.
Піднімось на, наверх зараз. Дай якогось проклятого предмету. От як зараз викликати охоту? От мені зараз потрібна охота, і я не знаю, як її розпочати. Та ти що, я знаю, як її розпочати. Тут і сховаємось. Це ревенант. Це ханту. На ханту більш похода. Він пришвидкився, коли пішов до себе. Це реально ханту, походу. Ну, можна, звісно, ще раз спробувати. Давай я тут не буду світло вмикати. А, ні, я наоборот тут виключу. Тут включу. І тут включу. Тепер головне, поки я спускаюсь, щоб він не почав атаки. Ну що, грузишся? Налякай мене, ну, зроби якийсь гост. Що ти? На тобі. Пісюнело. Твою дивізію, що ти де? Оце було страшно.
Ханту. Бля, я не хочу туди вже йти до нього. А по завданнях виконав чи ні? Так, завдання всі виконав. Це добре, лишилось тільки... Тільки, тільки, тільки. Тікати. Ні, ну я думаю, що це Ханту, тому що швидкість він збільшилась в нього. А от коли він був зверху, коли в мене було включене світло, він почав медленно ходити. Медленно. Шляпа, давай. Ні, ну він бігає. Він знизу бігає просто. Ні. Я схиляюся Ханту, і я уїжджаю. І що це в нас таке? Ну, що в нас? Ханту! Да.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ну що ж, у нас спроба номер два. З першої спроби ми навіть визначили правильно вид привида. І тепер ми приїхали на Tangle Woods. Привид у нас Елізабет Мартінес. Що нам потрібно? Втекти від привида під час полювання без втрат. Хе. Я так не вмію, ну, спробуємо. Стати свідком примарної події. В принципі, це можна запалити пахощі біля привида. Це можна зробити в будь-який момент. Ну що, все, пішли. Все. Так, світло ми увімкнули. Блін, чи це мені показалось, чи десь в цих районах пар пролетів? Ну, я надіюсь, мені показалось. Ладно. Та ні. Це ще, може, хата не прогрілася. Та ні, щось тут дуже холодно, мені кажеться.
Та ну. Нижче п'яти температура не падає. Окей. Давайте ще примарний вогник подивимось. Не видно. Або я неправильно зараз визначу кімнату його. Або реально він просто не, не хоче показувати себе. Ну, тут тихо. Так. У нас ще на дворі сніг, так що <laughs> може бути через що і холодно. Але поки що будемо думати, що він тут. І зразу ЄМПшку покладемо. Блять, та він не тут. От де ця срань сидить? Де ця срань сидить? Ні, ну похоже, що він тут все-таки. Але що ж з температурою робиться тут? Опять пішла доверху. Окей, давай ще таки опять в підвал зайду. Тільки з термометром вже. Е, молоток не лежав тут, а я поняв. Все ясно і зрозуміло. Це підвальний <clears throat> хороший чоловік. Чо, бля? Що, за мною десь ходить чи що? Що тут тільки що було? Офігеть. Ух, є твою дивізію, яка тут вже температура. Так, зразу, значить, подивимось примарний вогник. Диви, і опять є примарний вогник.
Ну, це у нас опять ті самі привиди? Ну, це не Оні, це факт. Та й він і не міг бути. Ну, він дуже активний, да? Ого. Він навіть тут воду вклю... включає. Хорошо, зараз будемо його слухати. А ну-ка, там є якісь ящики свободні? Ні, це мені не потрібно. Дальше. Давай дальше. Бля. Далі пішли. Придурок, блядь. Та ж обосратись можна, блядь. Тягнемо дальше карту. Бля, я його закрив в комнаті. М, ладно. Це якісь невезучі карти. Та твою диви. Це просто жесть. Ого. Що карти кінчаються? І карти кончились. І що робити тепер? І що мені тепер з ним робити? Глузд у мене, походу, вже повний бак. Я не думаю, що це мімік. Взагалі вже. Бля, ну він скрізь. Він тупо скрізь. Чим він перемістився? Блін, такий, може він змінив кімнату? Ну да. Тут температура почала підніматися ще-то. Ну давай я тут кину книжку.
Так, він, він поміняв комнату. Ну, те, що він вже в гаражі, це, скажімо так, навірно, що трошки легше буде, чим те, як він був в підвалі. На тобі солі. Походи, я хочу фотки поробити красиві. Дивись, я в темноті. Я поняв тебе. Я тебе поняв. Давай попробуємо. Ні, нема. Що ти ще зробиш? От я просто тільки жду охоту. Все. Все, що мені потрібно. Опять щось кинув. Блін, якби я знав, що він таке кидає. От що це може бути? Це він по солі походив? Да. Походив по солі далі. Фоткаємо далі. Цю я не фоткав ще. І цю я не фоткав ще. Блін, треба охоту. Треба реально охоту. Я не знаю, хто це такий. Містер. Містер. Ой, це ж в нас цей раз місяць. Місяць, ви дома? Якщо ти мімік, поговори зі мною. Ні? Та й не треба, блін. Сильно мені треба твої розговори. Пока. Що ти де перекинув вже? І нічого не видно. І так. Кидаю тобі ще дві солі. Одну, дивись, другу на. Какалка. Блять. Ну що, давай. Я не знаю, який з них. Ну десь ти там щось зробив. Ага. Раз. Все, мені більш фонарика не треба. Давай все-таки я провірю ще раз ультрафіолет. Я нема. Ну все. Тепер залишається тільки ждати охоту.
Загасив ще одну свічку. Вже третя свічка загашена в нього. А він не розпочинає охоти. Ну, дивіться, три свічки вже було, реально, три свічки він потушив, він не напав. Так що Анрьо це вже... Анрьо це не може бути. Це, ну, мінус зразу. Юрей, Ревенант, Ханту. Але цих зараз треба дивитися по швидкості буде. Та він задовбав нас. Ну, все понятно. Це Юрей. У нього швидкість тут. О, блядь. Стандартна швидкість. Юрка, блядь. Юрка, піздюрка, блядь. Так, Юрей.
Welcome back.
В принципі, я не сумнівався, що це Юрей.
There's some jobs ready for you.
Ну, то таке. Ну, на цьому будемо закінчувати. Усім дякую за перегляд. З вас лайки та підписки на канал.